Вибух був сильний. Ми вибігли з кімнати до ванної. Добре, що дитина прийшла ще о першій годині ночі до мене в кімнату, бо це якраз її вікно було. І вибуховою хвилею прийшлось би на її кімнату.
Колотило нас в тій ванні достатньо.
Знаєте, що, що тут сталося?
Вибух був потужний, да, бо впало якраз через дорогу. Ми чули, як воно летить і падає, посхвачували. Дитина дуже злякалася. Дитині десять років, дуже злякалася.